Необхідно таємно передати послання. Невидимі чорнила – непоганий варіант. Дізнайся принцип роботи деяких із них із цього відео. Більшість твердих речовин навколо тебе мають кристалічну будову. Пригадай, чим відрізняються кристалічні речовини від аморфних. Структурні одиниці кристалічних речовин – атоми, йони або молекули – розташовані впорядковано, на відміну від аморфних речовин. Іноді, коли формується кристалічна ґратка, всередину можуть потрапляти молекули води і ставати частиною ґратки. Так формуються кристалогідрати – кристалічні речовини, що містять молекули води. Наприклад, у тебе були білі кришталики солі купрум два сульфат. Ти додаєш краплі води. Кришталики набувають блакитного кольору. Отриману речовину ти можеш знати як мідний купорос. Його використовують як фунгіцид у рослинництві для боротьби із грибами або їхніми спорами. Мідний купорос містить сіль купрум два сульфат і молекули води об'єднані в одну кристалічну ґратку. На кожен йон купрум два плюс припадають один йон ес о чотири два мінус та п'ять молекул води. Тож формула цієї речовини читається як купрум ес о чотири на п'ять аш два о. А хімічна назва цієї сполуки – купрум два сульфат пентагідрат. Скласти назву кристалогідрату легко. До назви відповідної безводної сполуки, найчастіше солі, додай слово, що складається з кореня гідрат із префіксом, що позначає кількість молекул води. Моно, ди, три, тетра, пента, гекса, гепта, окта, нона, дека і так далі. Визнач, якими будуть хімічні назви залізного купоросу ферум ес о чотири на сім аш два о та кальцинованої соди натрій два це о три на десять аш два о, ферум два сульфат гептагідрат і натрій карбонат декагідрат. Кристалогідрати трапляються в природі, наприклад, у формі мінералів. Вже згаданий купрум два сульфат пентагідрат – це мінерал халькантит. А ось кальцій сульфат дигідрат – це гіпс. Хоча в багатьох людей гіпс асоціюється не з різноманітним гарним камінням, а з матеріалом. Гіпсові статуї та ліпнина, гіпсові ортези, медичні зліпки тощо. Для того, щоб із мінералу гіпсу отримати матеріал для будівництва або мистецтва, його необхідно нагріти до ста двадцяти — ста вісімдесяти градусів за Цельсієм. Так кальцій-сульфат дигідрат втрачає три з чотирьох молекул води. А ось коли в нього додають воду, він за лічені хвилини перетворюється на свою попередню гідратовану форму і застигає.
Завдяки тому, що гіпс містить молекули води, використання його в інтер'єрі є кроком до пожежної безпеки. Гіпсова ліпнина буде повільніше нагріватися та стримувати полум'я. І якщо температура полум'я була вища двохсот п'ятдесяти градусів за Цельсієм, гіпс перетвориться на безводний кальцій-сульфат. Але скільки кальцій-сульфату ти отримуєш з одного кілограма гіпсу? Спершу треба дізнатися, як знайти молярну масу кристалогідрату. Для того, щоб розрахувати молярну масу кристалогідрату, необхідно скласти молярні маси безводної кристалічної речовини і відповідної кількості молекул води. Для кальцій-сульфат-дигідрату це буде молярна маса кальцій-сульфату плюс дві молярні маси води. Виходить сто сімдесят два грами на моль. Знаючи це, ми тепер легко можемо визначити, скільки грамів кальцій-сульфату можна отримати з одного кілограма гіпсу. І скільки там було кристалізаційної води, води, що входить до складу кристалогідрату. Молярна маса чистого кальцій-сульфату становить сто тридцять шість грамів на моль. Значить, один моль кальцій-сульфат-дигідрату важить сто сімдесят два грами, і серед них сто тридцять шість грамів кальцій-сульфату. Для того, щоб знайти масу кальцій-сульфату в одному кілограмі кальцій-сульфат-дигідрату, необхідно скласти пропорцію. Отримуємо, що маса кальцій-сульфату наближено дорівнює семистам дев'яноста одному граму. Для того, щоб обчислити масу кристалізаційної води, можна скласти таку саму пропорцію через молярну масу води або просто від маси гіпсу відняти масу кальцій-сульфату. Отримуємо двісті дев'ять грамів води. Купуєш ти пральний порошок і читаєш на етикетці склад: кальцинована сода або ж натрій-карбонат декагідрат. Тепер ти знаєш, що це сполука з формулою натрій два С О три на десять аш два О і розумієш, що частково оплачуєш вартість води у сполуці. Порахуй, чому дорівнює масова частка кристалізаційної води в кальцинованій соді. Один моль кальцинованої соди містить один моль натрій карбонату та десять моль води. Для того, щоб вирахувати масову частку води, необхідно поділити масу цих десяти моль води на масу одного моль кальцинованої соди. Знаючи, що кількість речовини дорівнює відношенню маси до молярної маси, отримуємо, що маса речовини дорівнює добутку кількості речовини і молярної маси. Відповідно, для того, щоб обчислити масову частку води, необхідно поділити добуток кількості речовини води та її молярної маси на добуток кількості речовини кальцинованої соди та її молярної маси. Підставляємо числа й отримуємо, що масова частка води в кальцинованій соді наближено дорівнює шістдесяти трьом сотим. Аж шістдесят три відсотки.
Кобальт два хлорид із формулою кобальт хлор два в безводному стані являє собою блакитні кристали. Якщо його змішати з водою, утворюється червоний кристалогідрат із невідомою кількістю молекул води. А в разі подальшого додавання води утворюється блідорожевий розчин, що зливається з папером. Таким розчином можна залишати таємні послання. А коли їх потрібно виявити, треба нагріти папір. Температура зростає, вода випаровується, і невідомий кристалогідрат переходить у безводну синю форму, даючи змогу прочитати послання. Добре, що воно надійшло науковцю-хіміку. Він порахував, що маса кристалогідрату становить одинадцять цілих дев'ять десятих грама, а після випаровування води залишилися кристали масою шість цілих п'ять десятих грама. Тепер можемо з'ясувати, скільки молекул води входить до складу кристалогідрату. Спершу дізнаємося масу води. Від маси кристалогідрату віднімемо масу безводної речовини. Отримали п'ять цілих чотири десяті грама. Тепер можемо обчислити, скільки молів кобальт два хлориду і скільки молів води відповідають заданим масам. Для цього масу речовини ділимо на молярну масу. Виходить п'ять сотих моль кобальт два хлориду та три десяті моль води. У формулі кристалогідрату один моль кобальт два хлориду та х моль води. Складаємо пропорцію і визначаємо, що формулі бракує шести молекул води. Виходить кристалогідрат, кобальт два хлорид гексагідрат. Запам'ятай! Кристалогідрати – це кристалічні речовини, що містять молекули води. Назва кристалогідрату складається з назви безводної сполуки та слова гідрат із префіксом, що позначає кількість молекул води. Під час нагрівання кристалогідрати розкладаються на безводні кристалічні речовини і воду. Для того, щоб порахувати молярну масу кристалогідрату, склади молярні маси безводної речовини та відповідної кількості молекул води, що входять до його складу. Пст! Маєш ідеї, як використовувати кристалогідрати, знайдені на Марсі? Пиши в коментарях.